Прізвище.
Отже, мене звуть Тарас Галайда, я член Національної скаутської організації України «Пласт». Пласт займається вихованням молоді в дусі українського національного патріотизму, виховує свідомих, соціально активних громадян, які розвивають себе та розвивають інших для покращення українського суспільства, для розбудови української держави і державності. Конкретно сьогодні ми влаштували акцію під назвою «Вчимо історію разом». Суть полягає в складанні великого пазлу, що складається з 150 маленьких частинок. Загальний розмір 7 на 10 метрів. На пазлі зображені вояки української історії, починаючи від руських дружинників з Київської Русі, через козацтво, через Галицьку армію, через воїнів УПА до нового часу. Таким чином, мета акції – привернути увагу взагалі громадськості, перехожих суспільства до вивчення української історії, до зацікавлення в цьому предметі і в глибшому знайомству з темою.
Раніше такі акції де проводилися?
Раніше ця акція проводилася в багатьох містах України, в тому числі Вінниця, Тернопіль, Франківськ, Львів. Там вона навіть більш була масштабнішою, там залучалися відомі люди, ну, наприклад, Андруховича ми залучали разом з іншими відомими громадянами.
Сьогодні тут пластуни саме Кіровограда чи області, можливо?
Сьогодні пластуни є з Києва, наприклад, я і ще кілька пластунів з Києва приїхали разом з пазлами проводити акцію, але є активісти з Кіровограду, де пластовий рух, пластовий осередок зароджується і тільки починає розвиватися. Ми, власне, тут для того, щоб його тут побудувати, допомогти людям організувати тут виховну працю і провести сюди частинку нашої діяльності, спрямовану на виховання молодого покоління.
Вас сюди запрошували представники міст.
Так, тут була активіст, яка запалилась ідеєю, яка має контакти. Їм треба було представлення і люди, які можуть розказати, хто ми, що ми, для чого ми існуємо.
А скільки вже існуєте часу?
Пласт існує вже 102 роки. Як і скаутський рух, він заснувався на початку ХХ століття. 2 роки тому ми святкували своє сторіччя.